Є.
Так, всім доброго вечора. Хто підключився, хто буде слухати нас в записі. Зараз ми підключимо слайдики. Сьогодні у нас дуже класна тема. Так, щось не хоче. Так, видно? Добре? Так, сьогодні у нас дуже класна тема. Ми поговоримо з вами про класний продукт, це Ім'юн Бустер, і паралельно затронемо тему зміцнення нашого імунітету. Саме Ім'юн Бустер – це один із продуктів, який допомагає е, підсилити захисні сили нашого організму. Що ж таке імунітет? Цей термін відходить від латинського слова immunitas, тобто звільнення, позбавлення від чогось. Означає здатність захисної системи організму позбавлятися від чужородних об'єктів. Іншими словами, імунітет – це захист організму за допомогою складної імунної системи. Тобто це сюди входить і комплекс органів, клітин організму, тканини. Ми з вами розрізняємо два види, можемо розрізняти два види імунітету. Це вроджений імунітет і набутий імунітет. Вроджений ми отримуємо з вами з генами батьків, і з точки зору еволюції найбільш це давній спосіб захисту організму. Набутий імунітет формується в процесі життя і являє собою еволюційно більш молодий організм захисту. На імунітет працює дуже ціла команда клітин і білків. Як тільки надходить сигнал про прояву агресора, починається операція по його знешкодженню. Таким чином працює наш імунітет. Що ж впливає на наш імунітет? По-перше, це сезонні такі фактори, да? Зниження кількості сонячних годин, більші перепади температури. Саме це період осінь-весна. Більше часу ми перебуваємо у приміщенні, змінюється наш раціон. І, як показали наукові дослідження, що частина захисних сил організму дійсно має велику активність влітку.
Саме наш спосіб життя впливає дуже на імунітет. І нормальне функціонування імунної системи дуже залежить від здорового способу життя, чим ми з вами і стараємося займатися. Негативними чинниками для імунітету це, по-перше, куріння, вживання алкогольних напоїв, це нерегулярний сон, це зайва вага і, звичайно, постійні стреси. Позитивні чинники це збалансоване харчування, в якому ми з вами йдемо, да, вчимося, хто вже навчився, ми утримуємося. Це заняття фізкультурою або спортом і достатня кількість рідини. Про водний режим ми не забуваємо. Це не лише як фактор на схуднення, да, а це ще й фактор для зміцнення нашого імунітету. Особливо явним це стає в міру старіння, коли відбувається послаблення імунного захисту, що робить людину більш сприятливішою на різні захворювання. Багато ми з вами чуємо, що заняття спортом, да, це підтримка нашого імунітету. Звісно, ніхто не говорить, що там треба йти до спортзалу і тренуватися по 2-3 години, а потім знесилений ти йдеш додому. Ні. Вчені пов'язують регулярну фізичну активність зі здоров'ям організму. Тобто регулярне заняття спортом – це може бути ходьба, прогулянка 20-30 хвилин кілька разів на тиждень. Це вже буде таким оздоровлюючим ефектом матиме. Важливо розуміти, що зайві навантаження, як у професійних спортсменах, теж можуть послабити захисні сили нашого організму. Тобто перевантажувати організм теж не варто, але поступово ми можемо це взяти собі як за дисципліну. Також харчування відіграє велику роль в складової підтримки нашого імунітету, тобто воно повинно бути збалансованим, щоб ми в раціоні отримували всі макро-, мікронутрієнти. Доступність продуктів для збалансованого харчування може стати проблемою, да? Допустим, сезонних овочів. Фрукти не завжди мають бути по сезону, але коли ми їх купляємо взимку, то ми з вами розуміємо, що вже там свою властивість, та, що нам потрібна для нашого імунітету, вони втрачають. Наприклад, яблуки наприкінці сезону – це початок весни, да, зимки на весну вже якби вітаміни там в яблуках зовсім відсутні.
Мікронутрієнти мають неабиякий великий вплив на наш організм, саме на імунну систему. Мультивітамінні комплекси допомагають отримати мікронутрієнти в необхідних кількостях. Тобто прийом вітамінів і мінералів позитивно впливають не лише на якість нашого життя, а саме на наш імунітет. Тобто існує ряд вітамінів, це А, С, Е, Д, 3 і мінерали цинк і селен. Це такі важливі вітаміни і мінерали, які потрібні для захисту нашого імунітету і нашого організму. Трішечки затронемо ми, що ж таке окислення? Да? Поговоримо про антиоксиданти і їх роль. Окислення – це процес руйнування нашої клітинки вільними радикалами. Антиоксиданти сприяють захисту клітин від самооксидантного стресу, відповідно, дозволяють клітинам, це учасники імунного процесу, виконувати свою функцію. Антиоксиданти зустрічаються у багатьох рослинних компонентах, по-перше, такі як розмарин і куркума. До оксидантів відносяться вітаміни Е і С. Ось такі продукти. Я не знаю, раніше був Роузгард, це сильний антиоксидант в компанії, але, на жаль, його зараз немає, зняли з реєстрації. Да? Залишився Ім'юн Бустер і Шизандра. Це два таких продукти, які допомагають підтримати захисні сили нашого організму і не тільки. І от, по-перше, затронемо з вами ім'юн Бустер, що тут не лише тільки підтримка імунітету. По-перше, це пребіотик, сильний антиоксидант, і він містить в собі мікронутрієнти і унікальний компонент епікор і сік бузини. Що ж таке саме ім'юн Бустер? Це унікальний комплекс натуральних компонентів для підтримки захисних сил організму. Ну, от давайте ви мені в чатику поставите, хто користувався цим продуктом, одиничку, да? Хто ще не користувався, поставте двічку, кому цікаво. Саме в складі ім'юн Бюстера є ексклюзивна добавка Епікор, яка підтримує захисні функції нашого організму. До речі, Епікор – це така добавка з натуральних компонентів, і вона лише доступна тільки в наших продуктах Herbalife. Тобто запатентована саме для компанії. Також є цинк, селен входить в склад, вітамін С і Д3, сприяє оптимальному функціонуванню захисних сил організму. Крім того, треба відмітити, що цинк і селен захищають клітинку від вільних радикалів.
От за унікальну цю добавочку Епікор. Це вона вироблена на основі фермента дріжджів. На першому етапі ці дріжджі починають стимулювати киснем, що провокує бурхливий ріст. Потім кисень різко відключають і піддається оці дріжджі стресу, в результаті якого вони виробляють цілий набір елементів, тобто там і протеїни, пептиди, антиоксиданти, органічні кислоти і бета-глюкани. Тобто це самі такі важливі речовини, які і зберігають нашу імунну систему, включають захисну реакцію чи функцію. Завдяки унікальному складу Епікор іде підтримка захисних сил організму, стимулюється корисна мікрофлора, тому що ми з вами розуміємо, що імунітет наш в нашому кишківнику, в нашій мікрофлорі. Ну і, звісно, виступає в якості антиоксиданта. Ми можемо вживати ім'юн Бустер не тоді, коли да, відчуваємо, там, що ми захворюємо, а навпаки, щоб підтримати наш організм на протязі дня, да, зробити таку профілактику, рекомендують вживати щодня ввечері під час їжі. Це в упаковочці йде 10 саше, тобто з індивідуальною денною порцією. І хтось п'є вранці, хтось п'є вечором, хтось п'є вдень, коли зручно. Але я думаю, що він повинен бути, щоб захистити, тобто ваш організм, не чекати, коли ми з вами захворіємо, да, а таку профілактику, тому що зараз, особливо в цей час сезонних загострень, зараз ми з вами переходимо на осінній період, і щоб надати щоденну підтримку нашому організму, підтримати сили, то пропитися, ну, 14 днів. Да, у нас є схемка, 14 днів, не пропускаючи, щодня повживати цей продукт. Ну, на цьому все. Е, Я дуже полюбляю цей продукт. Я його п'ю не лише тоді, коли хворію, а якби на постійній основі. П'ю сама, даю своїм дітям.
І зараз би хотіла послухати, може, іще хтось хоче сказати. Допустим, Да-да-да, Катюш, зараз.
Дякую, звісно. Я завжди хочу ділитися особливо про такі продукти, тому що це один із улюблених продуктів, які у мене появився не з перших.
Неодноразово.
Да? Спершу, я знаю, всі ми починаємо коктейль, алоє, чайочок. Про такий продукт почула на одному із ранкових клубів і зрозуміла, що це дійсно те, що потрібно кожній сім'ї, повинно бути в кожному домі. Після того у мене завжди вдома є мінімум дві упаковочки імунбюстера, тому що нас багато, да, в нас двоє дорослих, троє дітей. Дітки завжди ж, ви знаєте, ходять в школи, садочки, постійно себе піддають такій небезпеці, да, заразитися якимись такими заразними захворюваннями, ослаблення імунітету. Тому намагаюся, щоб цей продукт завжди був вдома. І використовую його сама, використовує чоловік, дітки. Зазвичай, якщо от все добре, да, якщо це літо, ми можемо і не пити. Але якщо такий період, як зараз, то це обов'язково, да, хоча б один пакетик на добу, якщо у вас все добре, ввечері після вечері собі один пакетик імунбюстера, і ви собі знаєте, що ви підтримуєте свій організм. Якщо ви бачите, що вже починається сезон епідемії, я завжди дивлюся, от у мене є такі ці батьківські чати, да, групи в Вайбері, і тільки починають батьки писати, що от там починають хворіти діти, той захворів, той захворів, той захворів. Я знаю, що це вже перші такі дзвіночки, що діткам потрібно давати імунбюстер. Тобто ми йдемо в школу, ми відразу даємо шизандру зранку, да, а ввечері імунбюстер. Я знаю, що можу поділитися своїм досвідом, да, неодноразово перевірено на моїх дітках, на дітках моїх уже дівчаток, знайомих, друзів, які у мене також брали цей продукт, що якщо дитина захворіває, от приходить, у мене малий школи, приходить 37 температура, да? Я просто розвожу наш пакетик імунбюстер теплесенькою водичкою, обов'язково зверніть увагу, цей продукт не можна заливати кип'ятком, да, тому що ми зруйнуємо всі корисні речовини. Дитина випиває, і на ранок уже температура 36. Все, без антибіотика, без взагалі ніяких жаропонижаючих, нічого ми такого не використовуємо. Лише імунбюстер і шизандра. Все, що в нас є на такий період, коли ми вже навіть захворіваємо. Коли у мене двоє старших хлопчиків, да, одному 13, другому 10, вони вже більшіші, вони відразу у мене пили по цілому пакетику. Коли Даруся була менша, я їй ділила один прямо цей саше, брала і розділяла пополам. Ну, тобто вона у мене ще від груді, від маленької, да, від 2 рочків вона вже пила наш імунбюстер.
То відразу я ділила ось цей пакет, і я їй давала, дитина захворіла, наприклад, рано пів пакетика і ввечері пів пакетика. Діти прекрасно його випивають, тому що він такий має ягідний, смачний, приємний смак, да, з задоволенням, як компотик, да, але без цукру і корисний для вашого організму. Зараз уже я вже й Дарині не пам'ятаю, коли останній раз ділила. Тобто давним-давно я вже не ділю цей пакетик. Менша була, я ще ділила, така 2 рочки, а вже, напевно, з років 3, ну, з 3 років, да, зараз їй 4, з 3 років я їй вже не ділю, я їй даю цілий пакетик. І у нас було таке навіть, що зазвичай це я даю один раз на добу, да, але коли хворіє, дорослим рекомендується 3 рази на добу, діткам я даю 2 рази на добу, коли вони хворіють, рано і ввечері. І значно швидше вони виходять з цього стану. Як я сказала, вже без антибіотиків, без ніяких жаропонижаючих, набагато легше це все протікає. Так само ділилася і моя подруга у мене теж брала. Вона каже, теж малий там прийшов з школи, температура, срочно мені імунбустер, бігом, тому що вона знає, що якщо він зараз вип'є імунбустер, то він через пару днів буде як огурчик. Якщо він не вип'є, 2 антибіотики їм забезпечені. До цієї пори, шкода, що вона не змогла приєднатися сьогодні, я би хотіла, щоб вона сама поділилася. То вони завжди, я кажу, на одному антибіотику вони не виходили. Зараз вони виходять на одному імунбустері. Просто нереально класний продукт, за який я кажу, що також потрібно давати, мабуть, якусь Нобелівську премію чи щось таке, да? Так що дуже смачно, корисно і класно підтримує наш організм. Імунітет просто супер. Дітки ходять на постійній основі в школи, садики, садочки. Всім рекомендую. Можливо, ще Інна хоче поділитися.
Ну, я його якби взяла недавно. Дуже я ще його, звісно, не розпробувала, но був момент, як, ну, почувствовала, у мене був і у Юри раз, дуже, ну, от уже почали нос свербіть, вже такі симптоми були. Ну, і ми, наверное, пару дней ми попили, по два пакетика. От, ну, і якби і все пройшло. Ну, так як у нас його мало, ми оставили його, бо нам їхати же. Надо якби і в дорогу взяти, поэтому остальне осталось у мене. Остальне возьму в дорогу. Так що дуже я ще не розпробувала. Ну, то, що ми пробували, я ж говорю, пару днів якби помог він.
Да, до речі, ну, я сама не використовувала, але чула, що коли десерти роблять там на творожок, його теж сиплять.
Я використовувала.
Да, от ну, хто любить, да,
Я так робила, дуже смачно. Не творожок я робила, я робила зефір. Во, це така смакота.
Да, ти робила зефір, да, да, да.
Да.
А то девочка вот именно там творог, она коктейль, фрукти і посипала ще от ім'юнбюстером. Ну, или вона оце шари, як ми робили, слої, да, десерт. І вона теж так трошки якби просипала, ну, може, для красоти, а може, їй просто нравиться цей смак. Ну, для мене це от просто, якщо хочеться такого кисленького чайку, то це от для мене такий варіант. Я його більше як напоєм використовую.
Ну, і дуже класно на вечір, я хотіла сказати, да, якщо, наприклад, хтось не може пити наш чай ввечері, да, тому що він тонізує, можливо, когось бадьорить.
Мгм.
Бо є дівчатка, які кажуть, що можуть пити і в 8 годин вечора наш чай і спати спокійно. Я, наприклад, намагаюся вже після обіду не пити наш чай. А буває таке, що от ввечері дійсно хочеться щось випити, да? І щось таке смачненьке, буває теж таке хочеться, гаряченького, смачненького. Оце дійсно той випадок, да, що можна і випити, посмакувати, і ще й підняти свій імунітет. З користю посмакувати. А якщо з нього приготувати такий зефір, то це взагалі треба буде поділитися колись рецептиком, а може і приготувати колись, да, на якомусь ранковому клубі.
Мгм.
До речі, дівчатка, хотіли вам, да, нагадати чи оголосити, що в нас цієї неділі не виходить провести такий майстер-клас по приготуванню корисних смаколиків. Цю і наступну неділю ми вже в роз'їздах, да, ми вже роз'їжджаємося, я вже сьогодні, цієї ночі вже виїжджаю, готую, збираю чемодани. Так що це будемо готувати на наступні рази. Поки що в такому режимі.
Да. І вечірня школа ж теж тоді переноситься. Да.
Да, і вечірня школа на наступний тиждень також ми відпочиваємо.
Вже в жовтні зустрінемось.
Зустрінемося, ну ми не прощаємося, да? Ми будемо бачитися, ми будемо записувати кружечки, відео, будемо передавати вам привіти, ділитися своїми враженнями, емоціями обов'язково, але просто не буде можливості, да, от так, типа, сісти, включити запис і провести ось такий вечірній клуб.
Да, да.
Тому ми крепко не розслабляємося. Не означає, що якщо ми їдемо, що ви розслабляєтеся, ви залишаєтеся в режимі. Ми також намагаємося все-таки притримуватися харчування. Наші продукти завжди з нами, незалежно від того, де ми знаходимося, чи ми вдома, чи ми в дорозі. Ми все беремо, все своє беремо з собою. Да?
Да.
Тому чекайте від нас гарних, класних фоточок і відео. Будемо ділитися.
Так, що ми будемо фоткатися?
На нас.
Да, Олечка, ти включаєшся, маєш змогу.
Секундочку, тільки перечешуся.
Давай, давай.
Не чесайся. Так, ти все зрозуміла, все почула, як використовувати, які його властивості.
Ну, я взагалі, я не знаю, взагалі для Мирославчика буду його берегти, значить. Але так по половинки я краще буду на вечерю йому давати. Навірно, бо рано ж ми снідаємо в садочку.
Да. Да. От він так його і рекомендують використовувати ввечері після вечері.
Так, я включила камеру, а себе не бачу.
Так що, да, нормально.
Ми тебе бачимо, гарна красуня.
<laughs> Ти вже красуня, сьогодні там ділилася своїм фото.
Ага.
Вже можна робити фото після.
Ні, ще треба трошки зачекати. Я ж не так строго, я ж все одно то дерунів 8 часов наїмся, то цукерку до кави. Я не можу так просто врізати собі все.
Ну, ти вже з дерунами 8 часов трошки цей переборщила, звісно, але цей,
Що, поступово. Все нормально.
все нормально.
Все добре.
Так, значить, стараємося тримати себе в руках від таких спокус. Мій, до речі, теж сьогодні заказав деруни. Я тут роблю ще отбивні, все їм, коротше, тут готую. А він ще каже, давай ще деруни. Так що в мене ще план завдання на вечір дерунів. Дитина
Капець, це то, що він ніколи їх не любить, ти казала.
Ні, та Тарас. Тарас Юра не любить.
А, Тарас. А, я думала, що твій Юра заказав, я знаю, що він деруни ж не любить.
Ні, ні. Юра не любить деруни.
Так,
Родила собі такого.
Зараз побачу. Все, я вже мушу йти.
да, давайте, все. Тихого вечора, всім
<laughs> До зустрічі.
Все, на добраніч.
дякую за участь.